Тобто я приїхав з Польщі, щоб малювати мітки. У мене не було такого часу, бо я думав, краще, щоб молитися, треба краще послухати, чи нічого не літає. Зайшли в хату, то дрончик їх шукав, заглядав вікна, каже, вся штукатурка обсипалась. <laughs> Каже. Ставиш там тих 10 мін, починають знов по тобі тулити, ти знов тікаєш, знов відсиджуєшся, знов чекаєш. У нас був такий хлопець, там Діма малий, каже, Бодя, Бодя пропав, там Бодя <laughs> пропав. Я кажу, я не пропав, кажу, я в підвалі, кажу, в мене ноги вверху, він заглядає. В Бахмуті там Animal Planet відпочиває, тому що були такі моменти, що коти жили в собаці всередині. Ти маєш йти вночі, і ти повинен чути, що в кущах паруються жуки, наприклад. І все, і тоді я задом з кулеметом йшов, напевно, кілометра 3 отак. Міномет – це фортуна, а FPV – це палач. Бажаю міцного. Це третій випуск саперного драйву. Я сапер Збройних сил України, звати мене Богдан. Це був такий чудовий день травневий. Мені через 2 дня виповнювалось би 20 років. Ну, виповнилось 20 років. І до мене мама заходить в кімнату, я сидів за комп'ютером і каже, до тебе приїхали хлопці, гукають Бодю. Я виходжу, це наші хлопці з ТЦК. <laughs> І вони мені вручили подарунок. Кажуть, Богдан, у тебе день народження через 2 дні, розпишись, будь ласка. Підписав контракт, трішки послужив на контракту на мирному кордоні і поїхав в АТО. І мені там сподобалось більше, ніж на службі звичайній, Державній прикордонній службі. Там страшно було брати автомат в руки, тому що тебе могли в будь-який час там перевірити, там в тебе якийсь накол на патроні, ще щось там. Ну, бумажне військо. Я залишився в АТО, плавно перейшов в ООС, звільнився по закінченню контракту і поїхав в Польщу. Поміняв трошки локацію свої професії, зробив для себе там певні висновки, що дійсно це контракт, це така штука, яка затягує. Коли ти служиш, тобі здається, що ти вже більше нічого робити не можеш, крім служби. Повернувся тільки тоді, коли почалось повномасштабне вторгнення. Повернувся. На кордоні було таке вала людей, яка йшла в одну сторону чисто, і ми йшли в протиположну сторону. Там сиділи хлопці такі здорові, видно, там качалися чимось, займалися, і в халатиках таких біля бочки гріли ручки, вони замерзли. Це було так, можна було сісти і плакати біля них. Хотілося так до серця їх притулити і сказати, Боже, що там, війна вже в Львові? <laughs> Чи як? Прийшов, повернувся, Їхав до нашого ТЦК, до нашого цього, хотів повернутися до своїх хлопців в Лисичанський прикордонний загін. Бо я служив в Щасті, станиця Луганська. Так як вони мені сказали, кажуть, то бери, збирайся, їдь до своїх. Каже, ми тебе не можемо відправити в Державну прикордонну службу, тому що ми Збройні сили. Я кажу, ну тоді я давайте в Збройні сили. Мене оприділили там, все чудово, швидко, якісно. Я пройшов всю чергу, бо в мене був перший оперативний резерв. Мені казали, 20 хвилин тебе є, ми грузимося в автобус і виїжджаємо. Куди виїжджаємо, мені не сказали. Я визвав свого товариша, ми сіли швидко в машину, почали дуже швидко гнати. І тут наше доблесне ТРО, Кам'янець-Подільський, такий бородатий мужчина. Я думаю, ти мене згадаєш, як побачиш. Ти мене тоді зупинив, клацав там тим своїм цим автоматом, ставив нас з Валерою, тоді з моїм товаришем, отак от на багажник. Що це? І під цей час люди, напевно, їхали в автобусі і знімали це все збоку. Бо потім, коли я вже забрав речі з дому, і мене той автобус приїхав 5 хвилин, отак от привіз в Кам'янець, <laughs> просто до нас в частину. Потім мені по новостях там друзі там позвонили, там, ну, просто сказали, там твоє фото є, що там знайшли там підара, який малює мітки. Тобто я приїхав з Польщі, щоб малювати мітки. Чудово просто. Це в мене був перший мій цей. Боже, там завдання у нас всі однакові були, якщо чесно. Що там зараз у саперній справі, які завдання мені більш таки нагадували, це не той час, коли на буханці ти під'їжджав до поля, у вас в буханці було там 60 мін, ви собі виходили з тими мінами, як колись робили там за часів АТО, ООС, там, що вони там мінували собі, знімали щось там, робили все спокійно, повний ріст. Це зараз ти приїжджаєш з тими мінами, ти їдеш в тій машині, в тій автівці, надієшся на той РЕБ, хтось на Бога, хтось на РЕБ там. І їдеш з тими мінами, не доїжджаєш до точки завдання 6 кілометрів, вигружаєшся швиденько, машина тікає, і ти з тими мінами 6 кілометрів ще маєш пройти. Це теж такий хороший квест. Там Форт Бояр віддихає <laughs> там на цьому. Трапляється різне. Просто я кажу, це шашки, які ти маєш виграти. От ти доходиш до завдання, в тебе ціль, там, щоб тебе не влетіло FPV, не попав міномет, ну це так, це також. Просто щоб ти опинився не в тому квадраті, не в той час, щоб це було цей. Плюс дуже погано, бо я веду за собою групу. Саме більше переживаю за свою групу, тому що якби я був один, мені завжди одному легше було працювати. Коли до моєї професії, до цього, коли ми були у Русі опору, ми собі виходили по двоє чоловіка і собі спокійно розвідували обстановку, все робили, ми знали, що ми двоє там. Це, а це чотири чоловіка йде, це постійно думаєш про погане. <laughs> Як ти будеш діяти в такій-то поганій обстановці? Ти постійно, коли йдеш, про щось думаєш. Не було. Такі хлопці є, там буває там час, що можна помолитися, У мене не було такого часу, бо я думав, краще, щоб молитися, треба краще послухати, чи нічого не літає. <laughs> Добре по цьому. За мене моляться вдома, я так рахую. <laughs> Та й все. Не буду казати там самі населені пункти, буду казати, що працювали під Новомихайлівкою, на клаптику Луганської області працювали. Цієї, що, на жаль, там ще зовсім трішки. Працювали під Карлівкою і Красногорівкою. Як мої люди виконали завдання, у нас так вийшло, що двоє людей пішло, я там іще з товаришем пішли виконувати одне завдання, і двоє людей пішли виконувати інше завдання. Вони там треба було розтягнути МЗП їм, а нам встановити міни там на асфальті доріг. То, як хлопці казали, вони справилися скоріше, зайшли в хату, то дрончик їх шукав, заглядав вікна, каже, вся штукатурка обсипалась. <laughs> Каже. Ну, найскладніше було завдання — це мінувати там поля, наприклад, коли по тобі тулить міномет, наприклад. <laughs> Коли відчиняються тільки в автомобілю двері, і відразу прильот, а тобі треба 65 мін викинути, чи 75 тоді було. Це неважливо. Тоді, коли тебе вже зустрічають, коли ти вже просто чекаєш, коли вони перестануть стріляти, виходиш, ставиш там тих 10 мін, починають знов по тобі тулити, ти знов тікаєш, знов відсиджуєшся, знов чекаєш. І це. Я все-таки там надіюсь, що в них закінчиться то БК, яке вони повинні вистрілити за ту ніч, наприклад. Бо в кожного, я думаю, мінометного цього розрахунку є свої БК, які вони повинні вистріляти. Яке дозволяється їм вистріляти, наприклад. Бо ж не будуть гатити там по трьом чоловікам там 100 мін там за ніч. Ну це жирно для нас буде. Я рахую, що моя група була дорога для них тоді. Що вони трошки всипали грошенят своїх, рублів своїх кацапських на нас. Ну, не було такого дня, що там нічого не стріляло. Щось прилітало. Щось хаотично падало, наприклад, там 30 метрів, 50, що ми знали, що це не по нас. Були такі дні, що да, що ми вже біжимо, що знаємо, що це по нашій душі все летить. Так само і дрон. Ну, там зараз дрони заміняють 50% того міномета. Просто щоб вже не стріляти з міномета, вони відправляють дрон, нас шукають. Ну, як сказати, ті, в тих квадратах, наприклад, яких були, від яких відпрацювали. Наприклад, коли ми рано виходили з дач, там, то старалися 4 ранку звідти виходити. От ми ховалися в одній хаті. Приходили, ми знали, що там рано працюють вже каби, прилітають. Ми вже приходимо, шукаємо тої хати, а я не можу знайти навіть вулиці тієї. Тому що там, де були хати, зараз вулиця, а там, де вулиця, це вже від хат кирпичі валяються тільки і все. Це в тій хаті, в якій ми ховалися. Тобто, якби ми в 4 ранку звідти не пішли з тої хати, нас би там вже і присипало. Ну це Фортуна. <laughs> Та й все. Було таке, що я до цих пір нога ще болить. Знайшов підвал, хороше укриття з собою. Бо гіпсокартон впав і не знаю, яка планіровка хати ще така чудова, що ти заходиш до кухні, отак от в прихожу відразу і провалюєшся в підвал, <laughs> відразу там така драбина була <laughs> на цьому. Я впав головою вниз, якось так вийшло, бо я ногами запутався. Включив фонарик, подивився так на цьому, кажу, хлопці, тут є дуже велике укриття. У нас був такий хлопець, там Діма малий, каже, Бодя, Бодя пропав, там Бодя <laughs> пропав. Я кажу, я не пропав, кажу, я в підвалі, кажу, в мене ноги вверху, він заглядає. Подивився, сплавлена бутилка, в підвал вигорівший, але ще бетонне перекриття, все є. Сплавлена бутилка, попив води з тої, з смаком пластику, викинув, кажу, хлопці, ниряємо в підвал, <laughs> кажу. То там пару хлопців сховав в підвал. Ну так, то чудово. Дуже міняється ландшафтний дизайн. Ти навіть можна сказати по днях. Коли ти знаєш, там та хата була десь, потім друга. Зараз вони вийшли на такий рівень, що, ну, як завжди, вони рівняють все кабами і міняють ландшафт, так як кажуть, так по цій старій поговорці, що поки хтось там щось планує, вони ландшафт міняють. Це дійсно працює, да. Ти там щось надієшся на ту хату, коли прибігаєш, а її вже немає. А випадки, коли там час вирішує, чи ти будеш живим, здоровим і цілим, чи ні. Це коли, наприклад, в машині броньованій буш, там двері, ну, там відкриваються легенько, закриваються, але людина, яка перший раз їх закриває, відкриває, вона тупить. То ми, коли вже загрузилися, машина приїхала, і тут машина поки стоїть, по ній стараються попасти. І ми йому кричимо, давай скоріше, скоріше, а він з першого разу не може закрити. Водії так само. Обертаються, нервують, чому ти так довго закриваєш двері. Він нарешті двері закрив. Ми від'їжджаємо, виїжджаємо на дорогу, тільки здач повертаємо, і ти 3 метри перед нами. Відразу приліт. По-моєму, 120-ї, мені здається, дуже добре так труснуло. Дим, все, крики, водій не бачить, куди їхати. Я вже був приготувався кричати йому, що відкривай знов двері, бо ми будемо свалювати, вже пішки будемо йти. Але водій в останню чергу дав просто газ з газу і проїхав той туман. Ми виїхали, і я розумію, що якби не ці двері, якраз би цих 3 метри, і це попадання чисто по кабіні або по нам, і все. Ну, в машину би. І там вже було би, думаю, не було кому би навіть вилазити з тої машини. Це був би точний приліт, який би вже пробив би точно. А так машину чисто чуть покоцало, пробило колеса, але доїхали на спущених колесах, все нормально, все вибрались. Це ці двері, які він тупив з тими дверима, виграли наш час.
Так вийшло. Під час завдання в Бахмуті там був такий цей, можна сказати, дуже чорний юмор. <laughs> Це до переправи дорога, і там місцевий житель валявся на асфальті, йому, ну, щось прилетіло в голову. І це коли ти постійно приїжджаєш ту переправу, до тої переправи доїжджаєш, там, де, ну, жорстко місять, можна сказати, бо її часто збивали. Ти постійно бачив це, і ти розумів, що це біда, там, куди ти їдеш, там це зрозуміло. Потім через пару днів, коли нам там мінялися по цьому, тому жителю хтось картонку таку поставив, і на ній написано було «Носи каску, долбойоб». І це тоді, коли ти приїжджаєш, ти читаєш це біля того жителя, ти мацаєш свою голову, чи в тебе все нормально, защитно, то все, ти собі. В Бахмуті там Animal Planet відпочиває, тому що були такі моменти, що коти жили в собаці всередині, в Алабаєві, який там біля калітки вмер, і коти не мали чи щось їсти, тоді ще так прохладно було, то вони, дірка в животі була, вони жили в тому животі. Це те, що я бачив, наприклад. Своїх людей я відразу знайомлював з місцевістю, одразу. Було таке, що я виходив, наприклад, там, не наша черга була йти, але я виходив з тою людиною, яка там вже ходила, спеціально, щоб він показав мені дорогу, щоб я все знав, не просто по карті дивитися там і вести своїх людей. Я виходив, люди вдома відпочивали, я виходив собі, пробігався з хлопцями по тій дорозі, також їм ніс ту ягозу, бо знав, що це мої хлопці завтра так будуть йти. Я мав досконало знати, де там той окопчик, куди треба сховатися, ще щось. І приходив туди, показував хлопцям всю карту, точку евакуації, куди нас привозять, куди нам треба піти, куди краще тікати і все, щоб люди знали, куди їм бігти. От ось я кажу, наприклад, у нас дорога прокладається так, ми йдемо просто прямо, якщо що, то вертаємося назад. Є таке, що ми йдемо прямо, треба звернути в другу посадку, там потім в третю. І це є все їм. Це. Я бачу, як комусь не цікаво, мене це починає бісити, я кажу, друже, кажу, там, ну, когось хлопне, кажу, ти ж не будеш знати, куди бігти, коли нести там когось. І все. Ну, в мене не було з хлопцями там ніяких проблем. Раніше казали, сапери вночі не працюють. Ви що? Це ж треба увагу, там ще щось. Зараз це так змінилося, що це навпаки. Сапери виїжджають днем, ми не працюємо вдень. <laughs> Тим паче, ну, в крайній мірі, що це ми не працювали так оцю ротацію. Ми виїжджали тільки вночі. І я наполягав постійно, що це тільки вночі. І в нас були навіть конфлікти з певними, так можна сказати, нісами, там, так, бригад, які там хотіли нас вдень вигнати. Я дуже наполягав, що я не буду робити це вдень. Бо вночі, як на мене, той самий Mavic, той самий FPV-дрон, в ньому йде дорожча тепловізійна камера, і як не крутити, їх менше, ніж днівних дронів.
Їх все-таки на шляху менше трапляється вночі, чим днем тебе просто бачить обична дешева камера, яка тебе шукає, яка тебе хоче хлопнути, все. Ну, плюс тепловізійне пончо, яке ми дуже регулярно користувалися, я його ні разу не знімав. І моя група, я нікому не розрішав його знімати. Бо, як на мене, це все одно там якихось 0,05% до твого життя, можна сказати, що зберігає твоє життя. Ти маєш йти вночі, і ти повинен чути, що в кущах паруються жуки, наприклад. Ти повинен це чути, бо тому що якщо ти щось прохлопаєш, щось лишній шум якийсь, то може просто та сама смерть з угла вийти, просто, як кажуть, і все. Людина під час війни може здобути навички саперні за пару днів навіть. Тобто той боєприпас, який йому треба поставити, він розуміє, що від цього залежить, наприклад, його життя, здоров'я там, і виконання завдань. Людина швидко це все схвачує, коли їй потрібно щось зробити. Знає. І багато людей, які приїжджають вчитися, наприклад, на сапера, вона вже досвідчена. Хоча просто немає запису військовим квитком. Все. Я думаю, що сапером стати людина може та, яка трішки, як би сказати, ну що сказати, не може стати сапером, наприклад. Ну не може. Тому що людина, яка повинна розуміти той боєприпас, перше, що повинна розуміти, це техніку безпеки. Як, що брати в руки, наприклад, там, що воно може зробити з людиною, які, ну, це банальщина просто. От людина приходить, вона навчається, або та людина, яка бачить, що робить той інженерний боєприпас, який там, що він робить, людина розуміє, по суті. А та людина, яка вона, ну, от цивільна людина йде, вона щось побачить, вона буде його брати в руки чи ще щось. Сапер бачить все по-іншому вже. І я думаю, що з моєї практики, от мені стало тільки страшніше, коли я навчався на сапера. Це цікава професія і небезпечна. А то, що небезпечне, то завжди цікаво. Ми ніби їхали туди отримати якийсь досвід, хоча насправді вони чекають нас там і вони хочуть отримати від нас досвід. Так, то вони там так і сказали. Вони чекають більше від нас історій, досвіду, чим то, що вони можуть нам дати. Вони працюють стандартно, як гуманітарне розмінування. В них все чудово, акуратно. В них як? В них сапер не буде працювати, якщо там є 15% ризику його життю і здоров'ю. Ось так. Якщо є загроза обстрілу, ще щось, не будуть вони працювати там. Тобто вони, нема таких моментів, що вони будуть бігати з тими мінами, по них будуть ліпити. В них нема такого. Вони цих історій наслухані, і вони знають, що там нема коли використовувати там Техніку, як виходити правильно з автомобіля. Ти виходиш з автомобіля, ти звідти випльовуєшся відразу. Просто випльовуєшся і швидко все вигружаєш, бо ти знаєш, що зараз, якщо прилетить, не буде нікого живого. Все. Ну, вони чекають нас там з досвідом. І всі багато, як в Іспанії, наприклад, мені казали, що вони прийдуть нам допомагати, коли буде гуманітарне розмінування, коли треба буде робити все обережно і злагоджено, то я думаю, оце їм буде їм тут місце. Тому що хлопці, які були під обстрілами, бігали, це все, це і вони втратять оцю обережність. Їм треба буде заміна. Під час обстрілів це в мене включається цей, як сказати, я достаю камеру, починаю знімати, наприклад.
Я думаю, пацанам в Польщі на заводі не легше зараз.
Я думаю, що якщо щось прилетить, то це буде гарно. <laughs> Наприклад, там, ну, там, якщо можливо вставити там то відео, там, де ми там собі чекали евакуації, не дійшли до евакуації, нас почали насипати. А що робити? Там ти боїшся і так, і так. Ну, я все-таки
Коротше, сидимо тут з пацанами.
Ухиляємося.
Дімасик.
Бусик чекає, блядь, не може вийти.
Сидимо, коротше, бо якийсь подозрительний тачик під'їхав, походу ТЦК там. Пересидимо, поки перечекаємо.
Та добре, ну нахуй це все діло.
стараюсь боятися після, коли ми вже звідти вийдемо. Тому що там, ну що там, тебе запам'ять таким, значить, що ти такий був там, ходив набундючений. <laughs> Треба. В мене люди так. Моя сім'я, от, наприклад, мені дали групу, все. Це моя сім'я. Ти або в сім'ї, ти все одно наша сім'я. Ти або поганий, або хороший. Ну, в сім'ї є ж таки все-таки. Ну, в мене всі хороші. <laughs> У мене не було такого. Саме ближче, там, де ми ставили мінно-вибухові загородження до ворога, це десь було метрів 200, напевно. Може 150. Тоді погода була за нас трішки, був туман, бо також ми працюємо по можливості. Якщо погода нам посміхається, якщо ну, ми виконуємо завдання. Якщо вже починають насипати нам, то ми розуміємо, що ми це завдання будемо виконувати завтра, наприклад. Тоді вже туди не хочеться йти, <laughs> якщо чесно, бо ти знаєш, що тебе там вже чекають. Раз спалився, вже буде тяжче. Краще робити тихенько. Саме ближче можу сказати, що я бачив підарів, це 30 метрів від себе, коли ми з розвідкою ходили з моїм побратимом, ще коли був в Русі опору. Ми думали, що це прикордонники, які мають стояти там в Харківській області. Я ще тоді дуже був налаштований постріляти сигарети в них. Ми були в посадочці, майже вийшли з посадки. Побратим, я б тоді був кулеметником на пекачі. І А в нього була арка. Він подивився в приціл. Я кажу до нього, що там, йдемо постріляємо з цигарки? Кажу, хлопців нема цигарок, кажу, ми тут надовго. Він мовчки так мимо мене проходить, я кажу, обертаюся до нього, кажу, що там? Він каже, то підари. <laughs> Я вийшов тако трішки подивився, я зрозумів, що то підари. 4 одиниці техніки стоять, вони сидять на техніці, вони готуються до штурму. І ще якимось гілячками оцими таке прикидались. І все, і тоді я задом з кулеметом йшов, напевно, кілометра 3 отак. <laughs> Я вже розумів, що я вже не зможу повернутися до них плечем. А я так собі ще думав, сигаретки, оце би постріляв би зараз десь. Десь би сидів. Знімали мене зараз би підари, я би махав мамі привіт передавав <laughs> від цих сигарет. Куріння вбиває. Міномет – це фортуна, а FPV – це палач. Це ті моменти, коли ти розумієш, сидиш під деревом з людиною, яка зараз не знімає. І відкружляє FPV, і ти розумієш, якщо ти побіжиш, то ти просто вмреш втомленим. Він тебе дожене, і це буде скоріше йому і легше. Він характер треба мати міцний, щоб не вибігти і не побігти. Це такий страх, коли він кружляє кругом того маленького деревця, там, де ти схований в тому антидронному пончо. І він спеціально кружляє, він думає, чи звідти хтось вибіжить, чи ні. Він робить так, ніби він тебе засік, хоча він не знає точно, чи там хтось є. Він чекає цього моменту, щоб ти тільки вибіг. Не кожна людина розуміє це. Помилки багато хто робить, коли вибігає. Ну, а буває таке, що він дійсно тебе замітив, і тобі вже все одно нема шансу. Тобі вже залишається, наприклад, тільки бігти, коли вже дійсно ти вже розумієш, що він тебе побачив. Там на щось надіятися, на якісь кущі високі, там ще щось. Ну, я думаю, що якщо він тебе в полі знайде, то це по-любому або 300, або 200. Так що це такі. Тому і палач. Тільки щось стосується страху або стресу, це все присікається відразу сміхом. І хто як любить <laughs> в інтимній обстановці, хто як робить. Це все так переводиться конкретно на цей в будь-якій ситуації. Ну, не такі ситуації там пекельні. Ну, коли обстрілюють, ми перечікуємо, там, можу сказати, там, маленький хлопчик там, наприклад, каже, там, дядя Рома, мені страшно. Дядя Рома, людина з опитом, каже, ти знаєш, що можна зробити вдома, коли ти <laughs> приїдеш? Наприклад, там, все, там, бо ти як свою кохану, як ти свою там дівчину любиш? Так любиш, а можна так любити, <laughs> каже, наприклад. І це все до такого доходить, що просто то все нанівець, просто то все, що там страх, оце все. То вже той Діма просить, дядя Рома вже каже, не розказуйте мені це, вже йдемте, давайте щось робити, будемо виходити, <laughs> каже, з того гаража, каже, давайте перестаємо про це говорити. З традицій що було? Краматорська шаурма. <laughs> Наші традиції. Ми їздили на шаурму постійно.
Дай Бог, що вона там була добра шаурма, до речі. <laughs> День народження пройшов у мене на роботі, нічній, так можна сказати. В пончо, все чудово. <laughs> Хлопці мене вже привітали, коли ми їхали в машині назад, евакуація. Ну, я вже за нього згадав тоді, коли ми вже на евакуації сиділи. Яке день народження, коли ти працюєш? <laughs> Це вже таке. Це вже коли ти знаєш, що там вже 50 на 50 ти в безпеці.
Рома. Рома Жук. Є. Діма. Ах, фамілія твоя, скажи, яка? Желе фамілія твоя, огородник, блядь. <laughs> Апостол. Десь там у нас апостол. Ну, так в мене сьогодні день народження. Пацани, хочете мене привітати? <laughs> Вже все вдома.
Що би хотів порекомендувати хлопцям, які там цей. Приходьте, ставайте саперами, не будьте плаксивими сучками. Драйв повинен бути в крові, а не в штанах, я так рахую.